Дана медитація є активацією відкриття серця. Ну а зараз вмостися зручненько і будемо розпочинати. Розслабся. Робимо глибокий вдих, затримка дихання, видих. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. І ще раз. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. Відчуй, як розслабляється твоє тіло. Повсякденне життя лишається десь далеко-далеко, і ти поринаєш в світ божественних енергій. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. І ще раз глибокий вдих, затримка дихання, видих. Відчуй, як з глибини землі пробивається світло. Уяви, побач або просто знай, що цілюще золотисто-помаранчеве світло – це джерело усієї земної енергії. Воно магнітом тягнеться до твого тіла, очищаючи навколо весь твій простір. Робимо глибокий вдих, затримка дихання, видих. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. Ти відчуваєш легку вібрацію в районі сердечної чакри? Довірся, впусти цю енергію. Золоте сяйво заполоняє всю грудну клітку, та ніби цілюща вода розливається по всьому твоєму тілу. Тепер відчуй, як по венам розтікається тепло від кінчиків пальців ніг, від кінчиків пальців рук і до самого серця. Бурхливою хвилею вливається світло земної енергії, створює енергетичну кулю в районі твого серця.
Вона мимоволі починає зростати все вище і ширше, і ще вище, і ще ширше. Глибокий вдих, затримка дихання, видих. Глибокий вдих, затримка дихання і видих. І ще глибокий вдих, затримка дихання і видих. Уяви, побач або просто знай, як енергетична куля обгорнула своїм світлом все твоє тіло. Ти відчуваєш блаженство. Енергія не перестає пульсувати по твоїм венам. Тепер перемісти свою увагу на серце. В районі грудної клітки ти відчуваєш енергетичний потік, який протягується за простори Всесвіту і аж до Творця. Біль, важкість, страхи, усі негативні програми минулих життів та сьогодення очищені. Світло Творця, енергія Землі злились воєдино. В твоєму серці божественна сила, любов, довіра. Вдихай її. Глибокий вдих, і серце наповнене любов'ю. Глибокий видих, глибокий вдих, і серце наповнене легкістю. Глибокий видих, глибокий вдих, твоє серце відчуває довіру. Глибокий видих. Дихай серцем, проживай цю енергію, відчувай легкість, радість, впевненість. Просто будь тут і зараз в енергії щастя. Відтепер твоє серце відкрите, відкрите для усіх чудес та радощів життя. Відтепер твоє серце захищене, в ньому живе Бог.